Дякую всім, хто завітав до нашої студії «Психолог і я», і сьогодні у нас тренінг «Кольорове чаювання». Кожен колір несе в собі певне значення, як і в колективі, робота кожного теж приносить певні результати. Тож поговоримо на цю тему. Всім відомо, що кольори мають різні відтінки, а люди мають різні погляди та бачення. Кожна краплинка кольору важлива, якщо це спільна картина. Вчимося наповнювати зміст роботи кольоровими емоціями компромісів. Долучайтесь до нашого кольорового чаювання. Проявляємо трішечки креативу, і чаювання у нас виходить кольоровим. Даємо змогу кожному проявити себе, свій креатив, своє налаштування, позитивні емоції і отримуємо певний результат. Це чудова змога зібратися та поспілкуватися на різні теми, які стосуються колективу. Створюємо атмосферу позитивних емоцій разом. І це дуже просто, шановні колеги. Тож запрошуємо вас, долучайтесь до нашого чаювання і проявляйте креативність. А ми кажемо вам до зустрічі!